Добрий день.
Добрий день.
Яку ми сьогодні книжечку читаємо?
Я, я шаленію.
Від Гастона. Емоції Гастона. Це маленький єдиноріг на ім'я Гастон. Він такий, як і всі інші, або майже такий. Іноді Гастон задоволений, а іноді ні. Деколи він боїться, в ряди годи сердитий, а інколи радісний. Усе це, як називається?
Емоції.
Гастон відчуває прерізні емоції, точнісінько, як і ти. Одначе в Гастона є щось чародійне, це його грива. Якщо з ним все гаразд, вона переливається всіма барвами веселки. Якщо ж ні, кольори змінюються залежно від його емоцій. Що тут Гастон робить?
Радіє, ревнує, сердиться, відчуває провину, соромиться, боїться, ображається і сумує.
Тута. А як Гастон почувається зараз? Дуже до...
Добре.
дуже добре.
Дуже добре. І мені добре.
І тобі добре. Вау, у Гастона справді чудовий настрій. Яскраве сонце світить його серці, і він пояснить нам чому. А як ти сьогодні почуваєшся? Ти теж добре почуваєшся, да? А ще буває чудово, добре, непогано, так собі, кепсько і жахливо.
Да. А мені сьогодні наступне буде.
Чому Гастонові так добре? Сьогодні в Гастона був чудовий день у школі. Вчителька на уроці розповідала стільки нового і цікавого. Він переказує все матусі і татусеві.
Яку?
Дорогою додому? Він переказує все матусі і татусеві дорогою додому і стрибає, наче маленька пружинка.
А сьогодні Гастон ходив в садочок.
В школу. Він вже дорослий, щоб в садочок ходити, він в школу ходить.
Він в школу, в школу ходить.
Після підвечірку матуся і татусь і Гастон гарно проводять час в саду.
Я хочу теж таку хатку купити.
Да, вони бігають, бавляться і жартують, та після повернення додому Гастон ще повен сил, сил і енергії. Він дістає всі свої іграшки, стрибає на ліжку, мов навіжений, і навіть видирається на свою хатку. Гастон гасає по вітальні і стрибає довкола матусі. Пірует, падіння, злет. Гастон без дозволу пішов у переверти на канапі. Гастоне, ти можеш зробити собі боляче. Дарма що матуся його посварить. Гастон всіляко намагається привернути її увагу.
Яку увагу?
Мамину увагу, щоб вона з ним погралася і звернула на нього увагу.
А я не мала зверну увагу.
І навіть якщо це не пройде з матусею, не біда, Гастон спробує з татусем. Ема, прибери окуляри.
Я хочу мамі перевернути увагу.
Він бігає за ним, стрибаючи повсюди. Татусь же якраз у розпалі тренування. Гастон повен енергії, він також хоче тренуватись.
Дивись.
Нумо, татусю, гоп!
Коліна з окулярами.
Да, коліно з окулярами.
Енергія переповнює Гастона, але він не знає, як із цим впоратись, тому метушиться, намагаючись привернути увагу.
Вона танцює так. А тепер нога з окулярами.
Схоже, матуся і татусь від такої поведінки не в захваті. А якщо завдяки дихальній вправі перетворити цей шарварок у спокійну енергію, щоб вона стала корисною?
Ведмедик з окулярами сидить.
Коли й ти шаленітимеш, то також можеш виконувати таку вправу, щоб навчитися правильно використовувати свою енергію.
Да я таку право зроблю.
Давай, будеш робити вправу. Дихальна вправа для перетворення своєї енергії на корисну. Перше. Гастон заплющує очі. Він уявляє, ніби його метушня – це червона пружина. Відтак вдихає носом, надимаючи живіт, і таким чином вбирає в себе спокій. Гастон видихає ротом, видуває все повітря, зберігаючи спокій всередині. Відтак затримує дихання. І третє. Гастон нахиляється вперед. Він декілька разів втягує, надимає живіт, щоб огорнути свою пружину спокоєм. Четверте. Гастон випрост...
Отак я видимнула.
Отак, молодець. Четверте. Гастон випростовується і вдихає повітря носом, опускаючи руки вздовж тіла. Його маленька пружинка вже цілком синього кольору. Гастон повторює цю... Ема. Гастон повторює цю вправу тричі.
Це я вже зробила, тату.
Да, ти зробила. Треба вдихнути і видихнути щонайменше тричі, щоб відчути, як ця невеличка пружинка енергії набула зовсім синього кольору, перетворилася на абсолютно спокійну. Відтак Гастон знову починає природно дихати. Він почувається заспокоєним і в нього чудовий настрій. Тепер він зможе робити корисні справи і виконувати різні завдання, які йому до душі. Він, може, він пограє в баскетбол? Треба мати силу, щоб кидати м'яча, але й спокій, щоб поцілити. Гастон може також використовувати свою енергію, щоб допомагати, пораючись у городі. Йому справді необхідна сила, аби витягнути вперту морквину. Сьогодні ввечері матуся з татусем у захваті. Гастон сам зібрав овочі до вечері. Ласкаво прошу до столу. Сьогодні у нас редис із маслом, морква, горошок, а згодом домашній тарт з помідорами. Спасибі, Гастоне. Гастон віднайшов свої веселкові кольори і ділиться добрим настроєм з батьками. Якщо й тобі вдалося комусь допомогти завдяки своїй маленькій пружинці, то почуваєшся втишеним і пишаєшся собою. Тож кожен оцінить твою позитивну енергію. Все, каже, дякую за увагу.
Дякую за увагу.
До побачення.
До побачення.